Ми в Барселоні.
Жаль, що ви не з нами, ви побачили таку красу.
Тут майже як в Криму, до речі. День починає виглядати більш цікаво. Покажу вам свою квартиру. У мене зараз будуть такі кайфи, ви би знали. Ніби й не збиралися. Декілька годин. Такий у нас шлях до машини.
Підкорювати цей світ — любов Богом данная.
Усім привіт! Ми в Барселоні! Друзі, в мене з'явилось натхнення записати вам цей влог. Насправді дуже давно в нас не було влогів. Ну, якщо ви слідкуєте, то останній, мені здається, був ще на Балі. І сподіваюся, що я не втратила навичку, але я сподівалась на це. Що ви думаєте, цей влог повинен був бути про мій відпочинок на Лазурному узбережжі з подружками. І трапилась біда. Нещодавно мені менеджер написала, що майже увесь влог був у slow-mo. Ну, це отак от. <laughs> Ну, ви зрозуміли. І що? І мені зараз треба все одно записати щось вам, бо я хочу хоча б трошки, але все одно викласти той шматочок влогу. Ну що ж, нарешті я прилетіла на південь Франції до дівчат. Ми жили на віллі, тому що, як на мене, це більш комфортно. І плюс на Лазурному узбережжі, як це дивно не звучало, немає класних готелей. Ну, їх дуже мало. І вони дуже-дуже дорогі. Минулого разу наша подружка Катя не спала 5 днів, бо боялась грабіжників. На півдні Франції це дійсно переважає, і там будьте дуже обережні. Цього разу ми домовились просто не брати коштовних речей, і <laughs> єдині коштовності на віллі були ми. Ой, ми вже збираємось, зараз поїдемо. А ресторан зараз буде на нас заробляти гроші, а ми будемо підкріплятися.
Пардон.
Пардон.
L'addition.
S'il vous plaît. Я вже, бачите, також французька трохи.
Жаль, що ви не з нами, ви побачили таку красу.
Давай покажемо їм.
Французькі береги.
Тут майже як в Криму, до речі. Сьогодні, як казала Маша, я зараз вам тут підставлю. Light день.
Акліматизаційний.
Акліматизаційний.
Добрий вечір.
Це дуже класний ресторан, його знають не так багато людей насправді. Нарешті цей день починає виглядати більш цікаво. У мене зараз будуть такі кайфи, ви би знали.
Виходимо, виїжджаємо в Монако. Це мій look of the day.
Все, приїжджали.
Ніби й не збиралися. Декілька годин. Такий у нас шлях до машини.
Підкорювати цей світ, любовь Богом данная.
Зараз я вам ще, знаєте, що, куди ми їдемо? В дуже круту аптеку в Монако. То куди, а ми в аптеку. Ну, з аптекою у нас спочатку не вдалося, тому ми поїхали туди на наступний день. Коли я перший раз приїхала в Монако, вже в своєму дорослому віці, ми жили тут десь поруч біля цього вокзалу. Ой, такі затори тут, да? Сьогодні, капець. Ой, ну гарнюня, гарнюня, Маша.
So today we are at the Plage de Passable. I'm here. We are with
Любов Богданова, полюбви.
voilà, all of you. We have a pilot too. We have a family, everybody here. Voila.
От дивіться, от як з ними цікаво, сидять в телефонах. Катя стала блогером.
Вона працює.
Вона працює. Отже, є така фішка в LPM, в кожному LPM у вас на столі буде лежати помідор і лимон. Помідор, можна казати помідор. І лимон, і оливкова олія. До речі, я обожнюю. А, і ще луковий пиріг. Пиріг. От тут, бачите? Все, що залишилося, Маша все з'їла. Ой, а зараз я вам розповім. Зараз розповім. Знаєте, хто там сидить? От у цій голубій блакитній рубашці сидить цей хлопець, який в нього влог, нібито він син old money якогось чоловіка.
Relax. You don't even know who you're messing with. You don't know who you're messing with. The richest family in Europe.
І
А он тут фикс на самом деле.
він просто робить вигляд, що він
Это канал разоблачений.
Українська правда.
Украинская правда.
Батальйон Монако.
Давайте, cheers. Ничего, там просто...
А что тебе Катя пришла?
Це дівчина.
Ця дівчина.
Подивіться, ці руки нічого не крали.
Жінка.
Оці руки нічого не крали.
Я нічого не посудомийка.
Я жінка, не посудомийка.
Ясно. Мы так понравились официанту, бля, ля пяти, ну вы поняли, в этом ресторане. <laughs> Що тепер він нас
Пригощає.
Пригощає лімончелло. Oh, you will be in my vlog.
Yeah.
Hello, hello.
Limoncello homemade.
Thank you so much, you're the best. Я сижу на макияже, и мне сказали, что смотрит мой влог.
Я не забыла ты про влог.
Да, смотрю. Я не... Вот, видишь, смотрит, все смотрят. Я вдохновилась этим и решила записать часть сюда. Ваше красивое лицо. <laughs> Лиза.
Что?
Ну, я видео снимаю.
Это же будет все потом на YouTube канале.
Влад, твоя попа сексуально... О, очень, очень секси.
Видно, что человек знает, как себя подать.
Здрасте, Полина, здрасте, здрасте.
Наконец-то мы вместе.
Ми вже їдемо в ресторан. Поля сьогодні реально в аутфіті, щоб зустріти свого чоловіка, чоловіка свого життя. Що це за аутфіт?
Честно, я уже очень хочу посмотреть выпуск Сен-Тропе. Он еще только записывается, но я уже хочу его посмотреть. Вы просто не понимаете, что здесь несется.
Ну, що вам сказати, нічого незвичного. Зараз ті хлопці несуть на руках десь приблизно 30 тисяч євро. Це називається bottle show. В кожному ресторані, в кожному пляжному клубі в тебе є меню, по якому ти можеш собі замовити виніс цього шоу з флагом своєї країни, щоб тобою країна пишалася. І це може дійсно коштувати просто більше 100 тисяч євро тільки один винос.
От які ми молодці з Поліночкою.
Полиночка в кроссовках Dior идет на хайк.
А я, до речі, на Кап-Ферра ходила на хайк кожен день по 2 години. По 2 години. Тобто на пляж на 10, ну, за 10 кілометрів від нас я ходила пішки. Яка я молодець. Які машини в нас? От просто Бентлі. Вот тут вот машины получше уже еще. Выбирайте, какую хотите. Зараз вам таке покажемо. Ви таке ще не бачили. Конкурент мій. Таро рідінг. Зараз він дістане карти. Реально з картами. Поки ми їдемо в Сен-Тропе, розповім, як це село. Так, саме село, бо місцевих тут живе всього 4 тисячі. Воно стало раєм для багатих і знаменитих. Популярність до Сен-Тропе вона прийшла взагалі випадково. Усе почалось з того, що у 1887 році сюди причалив Гі де Мопассан, а вже потім, через 5 років, Поль Сіньяк. І він був лідером неоімпресіоністів, купив там собі віллу і почав творити. У 20-х роках сюди навідувались Коко Шанель і Ельза Скіапареллі. До речі, вони були найзапекліші ворогині. Але все змінилось у 1950-х роках, коли на екрани вийшла стрічка «І Бог створив жінку» з Бріджит Бардо в головній ролі. І тепер, як жартують місцеві офіціанти, яхт тут більше, ніж уберів. Виходжу з дому, покажу вам трошки свого життя в Барселоні.
Почну показувати. І взагалі в мене є таке бажання, таке натхнення зробити там оцей місяць, можливо, влогів. Тому, будь ласка, напишіть мені, що вам було цікаво. Зараз я в Барсі, я можу вам показати місто, можу про щось порозповідати вам. Пишіть, мені буде реально цікаво зробити те, що цікаво вам. В цьому буде більше і користі, і в мене буде більше на це натхнення. Дівчат, бачите це намисто на мені сьогодні? Це H&M. Уявіть собі, я в Варшаві міряла ідентичне в бутіку Magda Butrym, і воно коштувало більше 300 євро. Покажу вам свою квартиру. Тут от в мене такий балкон, і ми виходимо в Барселону. Тут я живу. Як вам цей краєвид? Так, ідемо далі. Така от вітальня, телевізор. Це інша кімната, вона така темніша, так, ви бачите? Ванна кімната. Душ. Ось там от моя кімната, да, ну ви зрозуміли. І вона відгороджується оцією штукою, так, о, так от відгороджується. От, дивіться, яка стеля цікава. Така от стеля. І далі тут невеличка кухня. Тут ще одна кімната гладільна в мене тут. Це кабінет такий. І там от ще, не знаю чому так, але через такий проходик ти йдеш туди і там пральна машинка. Якщо він працює, зараз я вам покажу найдивніший ліфт у моєму житті. Ось так от він виглядає. Заходимо. Так от. Раз. Зайшли. Потім треба закрити оцю двері. Так. Отак сильно треба дуже сильно. Зараз мило. Так, закрили. Потім цю, потім цю, потім вставляєте ключ. От сюди. Повертаєте і одразу ж нажимаєте. Він просто не працює. Ну, він завжди не працює, насправді. Просто бісить мене. І так завжди він не працює, я вже зла. Я вже дуже зла. Дуже зла на Юльку.
Я дуже злий на Юльку.
Так, йду вниз, іду зараз на парковку, буду вам показувати свій день. Все, я вийшла на вулицю. Сподіваюсь, мене не ограблять.
Минулого разу, коли я була в Барселоні 2 роки тому, в мене украли валізу на рецепції в готелі. Уявіть собі. Ну, це був, чесно, це був жах. Це був не день, а жах. Я прилітаю сюди, зустрічаюся, на мене зустрічає подруга в готелі. Ми йдемо, стоїмо, балакаємо. Там ще я, мій брат, його друг. До мене прибігає менеджер готелю з моїм рюкзаком в руках і каже, я, типу, запихаю такий, я тільки що вирвав цей рюкзак у грабіжника. Я кажу, що? Типа, що? Яка в шоці, бо я не побачила навіть цієї історії. Все, потім дивлюсь і розумію, що немає валізи. Отак оце було. Ну, я впевнена, що вони в якомусь зговорі. Тут треба дуже бути обережною. Я так от іду, отак от тримаю цю сумку. Мене попередили разів на, мабуть, 20. Що в Барселоні... Ой, дивіться, яка краса зараз. От така от вона, Барселоночка. Так, зараз ми йдемо на мій паркінг. Hola. Thank you. Бачите, я вже знаю, до речі, я вже вивчила. Я усім, усім кажу hola, hola. Ну, якщо чесно, це мені не допомагає, не дуже, бо тут дуже важко з англійською мовою, багато хто її не знає. Так, чекаємо машину і їдемо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам взагалі влоги мої, чи вам вони подобаються? Мені подобаються. Я взагалі не знаю, чому я так довго не знімала влог. І мені здається, що в мене дуже круто виходить це робити українською мовою. <laughs> Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Отже, буду сьогодні з вами тусуватися і розповідати вам взагалі усе. Ага. Бачите, яка вона маленька в мене? Тут так треба, бо по-іншому ти не зможеш нормально припаркуватися. Gracias. Бачите, я вже навіть знаю ще одне слово. Gracias. Ну все, я приїхала в хімчистку. Моя хімчистка. Це не реклама. Hola, I have a lot of clothes to clean. Дівчата, в мене є для вас дуже крута новина, яку я хочу розповісти саме сьогодні і саме зараз. Зараз я в Барселоні.
І тут просто в мене приходить до мене ідея, геніальна ідея, що я хочу поїхати в Париж разом з вами. І якщо ви спостерігаєте за мною, і ви знаєте вже, як я люблю подорожувати, які в мене круті завжди подорожі, ви би хотіли поїхати разом зі мною, то ця нагода саме для вас. Як вам цей продаючий сторітейл? Дівчат, якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, мені в інстаграмі, в Директ, хочу в Париж, і я відправлю усі подробиці. Це буде просто нереальний trip. Я вже в цьому впевнена, що там буде. Ну, по-перше, дуже-дуже красиві апартаменти, в яких ми будемо жити. 10 найкрутіших дівчат, яких я зберу з нами в поїздку. Лекції. Перша в мене є така ідея, що лекція про шампанське і про вино зробити в барі. Тобто ми підемо в дуже крутий бар, і нам лектор буде розповідати про вино і шампанське, будемо дегустувати, звісно ж. Потім фотограф. Фотограф, рілсмейкер. В мене зараз є дві ідеї: чи зробити професійну таку ґрунтовну фотосесію, чи взагалі просто зробити, щоб нас супроводжував фотограф, і ми могли там, типа, свої там луки кожен день фотографувати і не задовбувати один одного. Потім ідея зробити круту лекцію про мистецтво в музеї. І не хочу йти в Лувр, бо це зашквар. Може, Д'Орсе, подивимося. Все одно я до будь-якої програми ставлюся ґрунтовно, ви ж знаєте. Бронювання в найкрутіших ресторанах і, звісно ж, похід в клуб, ну, це за бажанням, дівчат, за бажанням, але я вам скажу, що найкрутіші вечірки в мене завжди були в Парижі. Потім лекція про Париж, лекція, екскурсія про Париж, звісно, але не з огляду, так, от як ми звикли, там, Париж був там побудований римлянами, там ще кимось там в якомусь там році. Ні. Дуже цікаві історії, які цікаві нам, жінкам. Історії кохання, <laughs> історії жінок, які жили в Парижі. Я йду брати матчу і розповідаю вам далі.
The matcha cold, that will be a Pierce beverage on the cold options, and over there you can choose the milk of your preference.
Thank you.
Лекція про етикет. Ми підемо в ресторан і саме в ресторані будемо розмовляти, як правильно, так, з огляду етикету себе поводити. Звісно ж, шопінг. Я буду супроводжувати вас, там у нас буде чат, ми будемо одне одному присилати якісь прикольні позиції, я їх буду коментувати. Моя думка, вона буде щодо вашого шопінгу, вона буде супроводжувати вас увесь Париж. Якщо вона буде не потрібна, це також ок, <laughs> але насправді кожна моя подружка користується цією можливістю шопінгу зі мною, тому вважаю, що на вашому місці я б також користувалася б цим. І найкрутіше, мені здається, дуже така класна ідея в мене є зробити call з кожною дівчиною, яка їде в Париж, і допомогти їй підготувати аутфіти у цю поїздку. Програма буде спланована, кожна хвилина розписана, але все в легкості, все по любві, все в кайф. Тобто я не хочу, щоб це виглядало як якийсь груповий тур. Кожна, хто що хоче, може робити. Є програма головна, основна, а ви як за бажанням. Хтось хоче приєднується, хоче <laughs> від'єднується. Будемо робити все в задоволення. Пишіть, хочу в Париж, і я вас туди повезу. А ще я просто не можу не сказати, що український бізнес, українські дівчата-підприємниці, вони найкращі, найкрутіші. Такий один з головних принципів правил у бізнесі. Даєш, кажеш одне, а робиш ще більше. Ще більше і ще крутіше. Так я створювала свій івент, і дівчата усі були в захваті, хто приєднався до нас. І так само я хочу створити і зробити цей тур. І, звісно ж, я вже продумую, які подарунки будуть кожній дівчині, яка візьме участь у цьому турі. І я ж виставляю сторіс про це, і мені пише Маша Кауфман, Anywell. Якщо дивились випуск про дівчат-підприємниць, розумієте, про кого йде мова. Якщо не дивились, дивіться, дівчат. Отже, і вона пише, давай ми там зробимо бокси для дівчат. Звісно, так, але я хочу вам що донести. Реакція, так? Тобто, типу, підприємці повинні мати дуже швидку реакцію. Ну, там, типу, це дуже класна колаба, там, це класно для підвищення впізнаваності бренду, для його, ну, типу, взагалі, крутезно. Маша мені одразу ж написала. Мені було, звісно, дуже приємно, і, звісно, я там вже планую колаборації з іншими українськими брендами, щоб зробити дівчатам сюрпризи, подарунки. Дивіться, куди я прийшла. Hello. Обрала для себе декілька позицій. Дивіться.
Це Total Look Айрара. Дивіться, які сережки. Такий патріотичний в мене лук. Видно чи не видно, вони всі сині і в таку полоску. А мені ще дуже подобаються оці от сукні, зараз покажу вам. От ці такі. Такі от вони жіночні. Мій другий аутфіт на якусь Коачеллу чи на Міконос, Ібіцу. Офігенно, мені здається, було. Дивіться на ці прикраси. І ось ці. Мені дуже сподобалось. Ну і, звісно, Total Look Айрану. Я прийшла в магазин. Зараз вам покажу, скільки тут усього. Супермаркет такий. Тут фрукти. Ой, яка черешня. Тут вже просто все порізано. Це ж ідеально. Чому таке не зроблять у нас? От подивіться, а фрукти? Я хотіла папаю. Чи це диня? Мабуть, це диня. Просто подивіться. Рай. Черешня коштує 27 євро. Уявіть собі. Ну, в мене пів кілограма, кілограм 50 євро. Вона така прикольна, що я собі навіть не збираюсь відмовляти в цьому. Так, нам зараз потрібна рукола. Великий холодильник з усіма прикольними штучками. Так, одну руколу візьмемо. І я думаю, що прикольно було б взяти ще одну руколу. Ми взяли дві руколи. Я хотіла чищені креветочки. Чукс. До речі, хочу вам порекомендувати цю каву. Це просто топ. Просто топ. Так, вийшло 117 євро. Так, мені прийшла посилка. <laughs> Я з ножем не просто так. З Луїзи Віарома. Так. Як ви думаєте, що це? Це Adidas в колаборації з Sporty and Rich. Ну, це просто ульот. Чу-чу-чу-чу.
Ідуть вони тільки що, і я чую їх розмову. Цей чоловік, <laughs> голова сімейства цього москальського, він каже: ви таке ну, на русском, вы видели такое? Плов с мидиями. А вона йому каже: это паэлья. <laughs> Це було так смішно. Плов с мидиями. Вот эти вот руссо-туристы.